Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з бойовками. Подивимося, що попадає настрій. У нас 32, 34 пояс з боковими кишеньками, знизу на затяжечках. Розмір М з боковими кишеньками. Diving Black з боковими кишеньками. Наступні фірма Jack and Jones, розмір M, L, знизу на манжетках з боковими кишеньками. Black. Це у нас Black Premium Buy. Ось такі з боковими кишеньками. Легкі бойовочки з боковими кишеньками. Фірма H&M, 36 пояс з боковими кишеньками. Hello Miss. Ось такі. Теж з боковими кишеньками. Palm Legends. Пояс десь 36 з боковими кишеньками. Фірма Bershka, розмір М з боковими кишеньками. Only. 32 пояс з боковими кишеньками. Розмір 2XL з боковими кишеньками знизу на манжетках. Фірма Pull and Bear з боковими кишеньками. Ще фірма H&M, розмір М з боковими кишеньками. Гарненькі, цікава моделька. Фірма Bershka, розмір М з боковими кишеньками. Знизу затягуються. Urban Classic, розмір М з боковими кишеньками. Знизу на манжетках. Фірма Zara з боковими кишеньками. Гарненькі. Street One з боковими кишеньками. Так, зараз приберу і продовжимо наш огляд. Фірма Blair, розмір S з боковими кишеньками. XL з боковими кишеньками. Високою посадкою. Ще ось такі зелені з боковими кишеньками. Фірма Pull and Bear, розмір S. Розмір М. З боковими кишеньками. З боковими кишеньками. Фірма Shein. Розмір М. Фірма Men. З боковими кишеньками. 33 пояс. Фірма Kanda. Розмір S. Хоча такі доволі об'ємні. Ще розмір М.
Розмір XL. H&M з боковими кишеньками. Ще з високою посадочкою такі. Розмір XL American Today. З боковими кишеньками. Фірма Zara. Теж з боковими кишеньками. Фірма Primark, розмір LXL. 36 пояс. Фірма Zara з боковими кишеньками. Pull and Bear. Ще розмір XL. The North Face. Штани трансформери можуть бути шортами. Розмір S теж з боковими кишеньками. Що схоже на ділові, але такі цікаві. Розмір L FSBN. Знизу на манжетках. З боковими кишеньками. Фірма Zara. 34 пояс. З боковими кишеньками, знизу на манжетках. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.